Поповнюйте рівень магнію за допомогою Магнікум. Магнікум – гармонія сімейних стосунків.
У Кремлі кажуть, що домовились про майбутню зустріч Путіна і Трампа. сорок сьомий президент Сполучених Штатів Америки вчора за київським часом пізно ввечері виступив із промовою. Давайте з вами також проаналізуємо, що сказав Дональд Трамп. Але найважливіше – це послухати держсекретаря Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо. Саме він натякнув, який план Сполучених Штатів Америки щодо завершення війни в Україні. Мене звати Ігор Гаврищак. Сьогодні на календарі сьоме серпня, четвер. Давайте разом з вами проаналізуємо найважливіші події з цього божевільного світу простою, доступною мовою. Закликаю вас підписатися на YouTube двадцять четвертого. В описі до нашої з вами розмови є посилання на мій YouTube ресурс. Також підписуйтесь, щодня оновлюю для вас аналітику. Звичайно ж, ставте лайки, коментуйте, запитуйте, реагуйте і діліться своєю думкою щодо тих чи інших подій. Про що хочу розпочати з вами розмову? Про те, що Росія та Сполучені Штати Америки погодили домовленість про зустріч диктатора Путіна та Дональда Трампа найближчими днями. Про це заявив помічник очільника Кремля Юрій Ушаков. Той Ушаков, який вчора сидів на перемовинах з спецпредставником Трампа Стівом Віткоффом. Про це ми ще також з вами згадаємо. Так от, що сказав, сказав Ушаков? Погоджено домовленість про проведення найближчими днями зустрічі Путіна та Трампа. Сторони розпочали її опрацювання. Також, за словами Ушакова, було погоджено місце проведення зустрічі. Про нього повідомлять пізніше. До речі, вже є нібито інсайди, що місцем таки може бути Ватикан, куди запрошував раніше новий папа римський Лев чотирнадцятий. Помічник диктатора також заявив, що Віткофф порушував тему тристоронньої зустрічі Путіна, Трампа та Зеленського, але Москва це залишила без коментарів. Ушаков також додав, що наступний тиждень було позначено як орієнтир для зустрічі Путіна та Трампа, але скільки днів займе підготовка, поки сказати важко. Раніше вам нагадаю, що засоби масової інформації повідомляли, що Трамп дав вказівку командам швидко готувати зустріч з Путіним і Зеленським. Очевидно, це окремі будуть формати, тому що, от бачите, Москва без коментарів залишає тристоронню зустріч. Очевидно, вони на таке не погодяться, тому що Путін ніколи, нагадаю, не зустрінеться з Зеленським, лише за умов, що Україна прийме повну капітуляцію. Ну і про вчорашній виступ Трампа. Давайте кілька слів. Вибрав для вас ключові тези, що в нього запитували журналісти і що він за відповідав. Так от, його запитали, чи Зеленський погодився на саміт із Путіном і коли і де це може статися. Що сказав Трамп? Є хороша перспектива, що це відбудеться. Ми ще не вирішили де, але сьогодні були добрі переговори з Путіним. Є шанс, що ми закінчимо цей довгий шлях і що незабаром відбудеться зустріч.
Наскільки близькі до мирної угоди, запитали в Трампа. Він відповів: не знаю, слухайте, я не хочу говорити, я розчарувався цим раніше. Далі в Трампа запитали, у чому був прорив зустрічі Віткоффа з Путіним. Путін зробив якісь поступки, яких раніше не робив. На що Трамп відповів фактично розчаруванням, бо каже: я не називаю це проривом. Ми довгий час працювали над цим. Тисячі молодих людей помирають, ракети летять Києвом та іншими місцями. І далі він назвав втрати, як завжди. Ну, бачимо, пішла шаблонна відповідь, тому що йому немає що відповісти, бо, очевидно, безрезультатні були переговори. Також запитали в Трампа: ви говорили раніше, що Путін водить вас за ніс, що дає вам впевненість, що так не було цього разу. І Трамп відповів вже звично: не можу відповісти на це запитання. Я скажу вам за кілька тижнів, може менше, але ми досягли прогресу. Ми ввели п'ятдесят відсотків мита на Індію. Я не знаю, чи це пов'язано з цим, але сьогодні були дуже продуктивні переговори. Про мита ми ще з вами поговоримо, і як він оголосив, і побачимо, що насправді Трамп каже, що переговори були хорошими, продуктивними, ми наблизилися, але насправді за діями Білого дому видно, що вони повністю не довіряють Путіну і йдуть шляхом тотального тиску. Але це, про це поговоримо пізніше. Так от, далі запиталися в Трампа: якщо угода між Україною та Росією буде укладена, ви знімете мита з Індії? Він відповів: ми вирішимо це пізніше. Нині ж вони платять п'ятдесят відсотків. Далі запитують в Трампа про Індію. Індія каже, що інші країни теж купують російську нафту. Чому ви вводите мита лише проти Індії? На що Трамп відповідає: лише вісім годин минуло. Поглянемо, що буде далі. Ви побачите набагато більше, ви побачите набагато більше, повторює Трамп. Ви також можете бути певними, Китая це теж може стосуватися. Все залежить від того, як ми підемо. Його запитують, а від цього, від чого це залежить? На що Трамп каже: я не знаю, не можу вам це сказати, але ми зробили це з Індією, і ми зробимо це, можливо, ще з кількома країнами. Однією з них може бути Китай. Ну і нагадали Трампу про дедлайн восьмого серпня, як ви пригадуєте, запитує в нього кореспондент, ваш дедлайн для Росії в силі після сьогоднішніх переговорів. Зараз у нас, каже Трамп, дуже серйозні перемовини щодо того, щоб це врегулювати та закінчити. Натомість, я хочу вам сказати, що в п'ятницю восьмого серпня С Ш А планують таки запровадити вторинні санкції проти Російської Федерації. Бачите, попри те, що Трамп каже, що перемовини були хорошими, Білий дім паралельно тисне на Кремль. Про це агентству Reuters повідомив неназваний представник Білого дому. Він заявив, що зустріч спецпредставника президента США Стіва Віткоффа та глави диктатора Кремля Путіна у Москві пройшла добре, але все рівно вторинні санкції будуть введені. Які це вторинні санкції, якось важко зрозуміти, тому що не називають. Ну і ось, власне, тиск Трампа. Дивіться, вчора відбулася зустріч Стіва Віткоффа і Путіна. Вони три години сиділи за столом переговорів. Навпроти Віткоффа, крім Путіна, сидів також Кирил Дмитрієв, вже згаданий, який його зустрів в аеропорту в сьомій ранку, а також радник Путіна Юрій Ушаков, той, який повідомляв сьогодні про заплановану вже зустріч і скоординовану зустріч між Путіним та Трампом. Так от, після цієї зустрічі тут важливо розуміти, Віткофф поїхав з цієї зустрічі, не спілкуючись з кореспондентами. Була заява лише від Кремля, про яку також ми з вами згадаємо. І паралельно, буквально за короткий час після цього, з'явився документ, указ на сайті Білого дому. Там величезний документ, ви розумієте, це треба було все юридично підготувати, тобто все планувалося, випливає з цього, що після цієї зустрічі, яка буде безрезультатною, і це в Білому домі знали наперед, що вони опублікують цей документ. Так от, президент США Дональд Трамп підписав указ про введення додаткових мит для Індії в розмірі двадцяти п'яти відсотків. У відповідній заяві Білий дім зазначив, що додаткові мита пов'язані із закупівлею російської нафти. Мита США проти Індії за імпорт нафти з Росії застосовуватимуться до товарів, які надійдуть через двадцять один день після підписання указу, вказано в цьому документі. Тобто з двадцять сьомого серпня починають діяти мита для Індії. Там заявили, що адміністрація може поширити аналогічні тарифи на інші країни, які будуть спіймані на імпорті російської нафти. Тобто на сайті Білого дому сказано те, що вже потім ввечері сказав Трамп. Білий дім зазначив, що йдеться про закупівлю російської нафти через посередників або треті країни, де походження нафти може бути обґрунтовано відстежене до Росії. Більше того, я вам хочу сказати, що фактично тепер Індія з двадцять сьомого числа платитиме п'ятдесят відсотків, тому що ще раніше, на початку серпня, Трамп ввів перші двадцять п'ять відсотків, а цей указ додає двадцять п'ять відсотків, хоча всі говорили, кричали, що буде сто відсотків мит. Ну, але п'ятдесят теж добре, можливо, далі будуть рухатись і тиснути Сполучені Штати Америки на ті країни, які купують нафту в Росії. Найважливіше, що є в цій заяві на сайті Білого дому, в цьому документі, Трамп прирівняв Росію, послухайте, до загрози нацбезпеки Сполученим Штатам Америки. У підписаному указі вводяться двадцять п'ять відсотків цих тарифів для Індії за купівлю російської нафти, а сама Росія називається надзвичайною загрозою безпеки. Ну і як на це реагує Індія? Індійські нафтопереробні заводи, каже Reuters, очікують на вказівку уряду щодо того, чи продовжувати купувати російську нафту після рішення США про підняття Мит. За даними видання, державні ен пе зе Індії вже призупинили постачання, водночас приватні компанії продовжують закупівлі. Про це ми з вами говорили, що державні шукають альтернативні напрямки. Вже більше того, на початку серпня купили сім мільйонів барелів нафти в Канаді, США і в Абу-Дабі, а от приватні ще очікують. Один із представників приватної нафтової компанії Індії заявив, поки що уряд нам нічого не повідомляв, тому ми не припиняємо імпорт російської нафти. Росія забезпечує, нагадаю вам, понад третину потреб Індії в нафті, яка є третім найбільшим імпортером у світі. А загалом Індія купує, тобто Росія третину потреб закриває Індія, а Індія купує понад п'ятдесят три відсотки усієї нафти, яку Росія транспортує морем. Тут е, трубопровідна нафта не рахується. То ви розумієте, справді дуже багато купує Індія. Ну, я вам казав, так, був виступ ввечері Трампа, але що цікаво, за півгодини до цього, до цього виступу на найпопулярнішому, авторитетнішому, е, авторитетнішому для республіканців телеканалі Fox News виступив держсекретар Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо, який пролив більше світла, на чому можуть базуватися майбутні домовленості. Так от, що він сказав? Територіальні питання стануть ключовими в завершенні війни в Україні. Марко Рубіо заявив, що тільки на четвертому році повномасштабного вторгнення Росії на територію України Штати зрозуміли, що саме Росія хотіла би, щоб завершити війну. Держсекретар каже, що треба зблизити російську та українську позиції настільки, що президент США Дональд Трамп міг долучитися і завершити це. Цитуємо. «Я думаю, що ми маємо краще розуміння умов, за яких Росія була б готова завершити війну. Тепер ми повинні порівняти це з тим, що готові прийняти українці і наші європейські союзники. Але насамперед, звісно, українці», каже Рубіо. Також держсекретар Сполучених Штатів Америки окреслив думку щодо територіального питання. Знаєте, є території, які Росія захопила і які вона зараз контролює. І це включаючи Крим, захоплений у дві тисячі чотирнадцятому році, та деякі інші території, де вони досягли певних успіхів. Щоразу, коли ви укладаєте угоду, будуть необхідні поступки. Будуть необхідні поступки з боку росіян і поступки з боку українців, звичайно ж, також. Знаєте, такі поступки – це непросто. Їх іще потрібно продати публіці у своїй країні. Але я думаю, що можу сказати, усі хочуть, щоб війна закінчилася, сказав держсекретар. І тут я хочу з вами проговорити, тому що ситуація виглядає наступною. Дивіться, американські видання передають, що Трамп готовий і хоче зустрічатися з Путіном, начебто Путін Стіву Віткоффу передав, що він хотів би побачити Трампа.
І Трамп каже, що хоче зробити зустріч з Зеленським, а можливо і тристоронню, на яку не погоджується Росія. Але видання в США каже, що Трамп категорично проти того, аби на цих зустрічах була Європа як суб'єкт перемовин. Чому так? Дивіться, тому що я вам хочу відкотитися до зустрічі коаліції, коаліції охочих ще в Лондоні. Були в Парижі зустрічі, а потім в Лондоні. І пригадуйте, тоді, за даними вже видання Reuters, США начебто пропонували Росії, де, що вони де юре визнають Крим, де-факто окуповані території, е, і на цьому базувати завершення війни. Але в Лондоні, пригадуйте, Стів Віткофф і Марко Рубіо в останній момент скасували свій візит на зустріч з коаліцією охочих Британія, Німеччина, Франція і Україна, тобто представник був е- Зеленський, тому що вони всі сказали: ні, ми категорично проти визнавати де юре, тим паче, ще й окупований Крим і окуповані території. І тепер стає зрозуміло, чому не хоче Трамп бачити, і тепер стає зрозуміло, про що каже Марко Рубіо, про поступки в територіях для України. Тобто на цих зустрічах, де Трамп не хоче бачити Європу, яка Європа категорично проти тих умов, які пропонує США, хочуть більше нагинати і пробувати переконати, якщо можна так сказати, Зеленського до таких кроків, аби е, погодитись на де-факто, де юре і де-факто окупацію територій. Але найцікавіше, давайте змоделюємо ситуацію. Навіть якщо б Україна на таке погодилася, знову ж таки, немає жодного компромісу і кроку з боку Росії. Путін далі буде воювати. Тобто США зараз шукають якусь згоду з боку України, а потім з цим кейсом, як вони собі задумали, погодженим, підуть до Путіна і говорити з Кремлем. А Путін на це не погодиться. І це крапка. Ось що з цього всього випливає. А до речі, після вчорашньої зустрічі Стіва Віткоффа із Путіним, до цього була телефонна розмова Трампа і Зеленського, і після цього була телефонна розмова. Зеленський сказав, що є спільні конструктивні позиції з нашими партнерами Сполученими Штатами Америки. Також написав в себе в телеграм-каналі Володимир Зеленський три ключові напрямки, за якими треба працювати, аби завершити війну. Я вам процитую. Пріоритети абсолютно чіткі. Перше – припинення вбивств, і саме Росія має піти на припинення вогню. Друге – це формат для лідерів, щоб зустріч могла спрацювати на дійсно тривалий мир. А також Володимир Зеленський зауважив, що з боку України не раз говорили, що пошук реальних рішень може стати дійсно результативним саме на рівні лідерів. Тому потрібно визначитись із часом для такого формату з колом питань. І третє пише Володимир Зеленський, довготривалість безпеки. Це можливо разом зі Сполученими Штатами Америки та Європою. Глава нашої держави підкреслив, що Україна ніколи не хотіла війни і працюватиме заради миру максимально продуктивно. Головне, щоб Росія, яка почала цю війну, дійсно робила кроки для припинення агресії, пише Володимир Зеленський. Світ має важелі тиску на агресора. Світ має можливість перевіряти виконання обіцянок. Я вдячний усім, хто рішуче налаштований на достойне завершення війни. Ну от це послання Володимира Зеленського, але знову ж я хотів би, аби ви концентрували увагу на тому, що сказав саме Марко Рубіо. Поступки в територіях. І найцікавіше, що вони, очевидно, вимагатимуть поступки від, від України, а потім будуть намагатися якось домовитись з Кремлем. Кремль на поступки не піде. Путін буде воювати і воювати, тому що ми з вами не раз говорили, йому його план, мета – це винищення всієї України. І знаєте, в чому помилилися в попередніх е, при Радянському Союзі, е, геноциді українського народу, в чому вони помилилися? Що вони залишали українців на цій землі. Тепер вони хочуть просто винищити і всіх українців, які мають українську позицію, аби вони просто зникли з цієї землі. Ось кінцева мета Путіна. Тому війна далі триватиме. Але можна спробувати зупинити Путіна. І тут не мова компромісів, а, звичайно ж, удари. Це санкції, так, які не зупинять, але ускладнять значно ведення війни. І, звичайно, зброя. Неодноразово говорив, військово-промисловий комплекс має працювати на повну. Повинні виробляти озброєння, наші партнери повинні в цьому допомагати. Лише так можна Путіна зупинити. Тому що російський солдат зупиняється рівно там, де йому дають по пиці. Не інакше. Ні компроміси, ні підписання якихось угод, ні намагання задобрити агресора. Но в підтвердження моїх слів, що санкції справді впливають на Росію, величезна дира в бюджеті Російської Федерації. Санкції, ну, звичайно ж, те, що вони витрачають великі кошти на війну. Через стрімке падіння нафтогазових надходжень та роздуті військові видатки, уряд Росії вже вдруге в цьому році, слухайтесь, вносить зміни до федерального бюджету на поточний рік. Про це повідомив представник Мінфіну Російської Федерації. Він уточнив, що наразі уряд Росії готує план бюджету на наступні три роки та оновлює економічний прогноз. За його словами, разом із внесенням цих документів на розгляд Держдуми, а вони мають це зробити до тридцятого вересня, уряд одночасно внесе і нові поправки до бюджету на поточний рік. Наголошую, що це друга вже поправка до бюджету. Попередня була в червні, якщо я не помиляюсь, через те, що Росія отримує менше коштів від продажу нафти. Це через санкції і через те, що рубль трішки міцніший. За останній місяць, липень, Росія отримала на тридцять відсотків менше прибутку, ніж за аналогічний місяць минулого року. Тому треба далі тиснути. Також є чудовий показник для нас, що ключове слово, найпопулярніше слово про Росію в цьому році – це банкрутство. Наприкінці червня російський е, диктатор Путін, це я ще хочу про бюджет сказати, вже вносив зміни до федерального бюджету, щоб знову поправити, що буде менше коштів. Так от, а про те, як вмирають компанії у першому півріччі двадцять п'ятого року, за перші шість місяців, в Росії е, припинили роботу, вслухайтесь, сто сорок одна тисяча компаній, що майже півтора рази більше, ніж компаній, які з'явилися. З'явилося тільки дев'яносто п'ять тисяч компаній. Тобто смерть бізнесу Російської Федерації продовжується. Велика кількість галузей просто вмирає. Це наслідок війни Путіна в Україні і наслідок санкцій. Це тим, хто каже, що обмеження з боку наших партнерів не працюють. Ну і найважливіше, так, дивіться, повертаюся до тої теми, що США будуть змушувати е, Марко Рубіо, як же сказав, територіальні компроміси, і це треба буде якось продати в себе в країні. Що за цими словами розуміється? Тобто вони хочуть на, нагнути і, і позицію України Володимира Зеленського, а потім аби якось Володимир Зеленський це продав українцям. Чому так чи інакше вирішили? А це буде зробити фактично нереально, тому що останнє опитування е, КМІС демонструє, що середнє запропоноване, серед запропонованих умов завершення війни в Україні найприйнятнішими для громадян лишаються пропозиції Європейського Союзу. Європейський Союз каже, кордони дев'яносто першого року. Так от, соціологи змоделювали три умовні мирні плани від Росії, від США та від Європи з Україною. Російський план категорично відкидають сімдесят шість відсотків українців. У травні такий показник був вісімдесят два. Натомість сімнадцять відповіли, що могли б погодитись на умови Кремля. Умовний план Сполучених Штатів Америки готовий прийняти тридцять дев'ять відсотків опитаних, хоча більшість із них визнає, що це важке рішення. Водночас п'ятдесят відсотків респондентів виступають проти. Найбільш підтримуваний проект, звичайно, мирного плану, модельований КМІСом, це ЄС та Україна. Його готові схвалити п'ятдесят чотири відсотки українців, а тридцять відсотків вважають неприйнятним. Ну от бачимо, що ситуація просто в глухому куті. І, до речі, в опитуваному цьому опитанні від КМІС про російський план, що під цим мається? Тому що ми щойно з вами проговорили, що таке російський план. Це повністю окупація всієї України. На завершення, слухайте, хочу вам розповісти, як сили оборони цієї ночі відпрацювали по території Російської Федерації. Тому що, що би там не було, наші оборонці нищать дуже добре логістику і нафтопереробні, до речі, заводи Російської Федерації. Саме тому, ви ж знаєте, пригадуєте, коли Лукашенко на острові Валаам, це біля кордону з Фінляндією, зустрічався з Путіним кілька днів тому. Він же сказав, що Лукашенко, що при Путіну, який збоку сидів, що вони начебто Росія готова на повітряне перемир'я. Ну, вчора в центрі протидії дезінформації Коваленко сказав, що це пастка, тому що Росія тоді накопичить велику кількість своїх безпілотників, яких виробляє в рази більше. Ну і плюс таким чином вони хочуть убезпечити свою логістику, по якій Україна дуже серйозно б'є. Ну і от результати цих ударів за е, останні двадцять чотири години. Що відомо? Після атаки безпілотників горить на сьогодні Афіпський, Афіпський, перепрошую, нафтопереробний завод у Краснодарському краю. Я вам нагадаю, що з початку серпня, це вже сім днів, було влучання по трьох нафтопереробних заводах. Це Рязанський, це Новокуйбишевський і от тепер Афіпський. Рязанський на, на в два рази зменшив свої обороти роботи після ударів, а Новокуйбишевський взагалі припинив працю. Будемо дивитися, що з Афіпським, поки що він ще горить. Також у Волгоградській області Росії були атаковані дві залізничні станції. По залізницях ми б'ємо останні два тижні, трошки більше. І це вже там десь п'ятнадцять ударів, і це логістика. На станції Суровікіно гарні кадри, як там все палає. Далі, у Слов'янську на Кубані, в Краснодарському краю, там, де це Афіпський ен пе зе, було влучання по військовій частині номер шістдесят один шістсот шістдесят один. Це знову ж таки логістика, тому що з цієї військової частини перекидаються резерви на фронт. Під атакою також був Новоросійськ, кажуть самі росіяни, окупанти, що там була атака надводних дронів. Загалом в так званому Міноборони Російської Федерації повідомляють, що збили вісімдесят два безпілотники. Розуміємо, що в такому випадку летіло значно більше. Попри всі негаразди, попри складну ситуацію, сили оборони продовжують трощити логістику росіян і завдавати серйозних їм ушкоджень. Що ж, це були найголові, найголовніші новини станом на сьоме серпня, четвер. Сподіваюсь, мені вдалося вам прояснити непросту геополітичну ситуацію, яка зараз склалася. Обов'язково підпишіться на YouTube двадцять четвертого, обов'язково підпишіться на мій YouTube канал в описі до цього відео. Ставте лайки, коментуйте, запитуйте, реагуйте на ці новини. Дуже важливий зворотній з вами зв'язок. Бачите, що читати, що ви думаєте. І, звичайно ж, діліться нашою з вами розмовою. Давайте разом просувати україномовний контент і відстоювати проукраїнську позицію. Звати мене Ігор Гаврищак.
Автомобілі з Франції та Італії, Німеччини та Польщі, Британії і Швеції їдуть служити в українських силах оборони. Але перед цим кожне придбане на європейських аукціонах авто ми доставляємо на ес те о, де після повного техогляду та ремонту за необхідності обладнюємо засобами РЕБ.
У темні часи добре видно світлих людей. Тих, які не чекають проміння у кінці тунелю, а самі освітлюють шлях. Віддають трохи зараз, щоб мати все у майбутньому. І це ви, наші найдорожчі. Дякуємо вам за це.